Вітаю всіх на каналі XGTV Live. З вами, як завжди, Ізяслав. Продовжуємо з вами грати в Outer Worlds 2. І поки я зроблю анонсик на Телеграмі, власне. Блін, попрошу. Крістін, ти можеш мені водички, будь ласочка? Я щось, блін. Ах. Ікать почав. Зараз. Блін, щось. Да ё-моё. Я ікаю, капець. Ой. Ой. Спасибо. Вот, воно прям повне. Ой, все, good. Good, good, good. Зараз підроблю чат і в цілому будемо починати. Сьогодні ніяких затримок. I'm a bitch, name is Robert. I'm a bitch, his name is Robert. I'm a bitch, I'm a bitch. I have no hopes, have no dreams. A tiny little thing. Dispatch офігенно, якщо хтось не дивився стріми по Dispatch, я прям наполегливо рекомендую. Ну, чи пограти гру, по-перше. А по-друге, якщо нема можливості в гру, то подивитися стріми по Dispatch, тому що це було легендарно. Шкода, там ще не все локалізувало українською, я не все перекладав, але, ну, типу. Деякі мої реакції, деякі там і то, і сьо, ну там, ну, коротше, було. Було весело, було дуже весело. Так, наче має бути чатик. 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 Давайте, ладно. Сьогодні я перевірю. О, де є. Ну чому канал XGTV Play? Що він XGTV Live? От придумай щось, Влад, блядь, от потім розбирайся. I'm a bitch, name is Robert. I'm a bitch, name is Robert. I'm a bitch, I'm a bitch. I'm a bitch, I'm a bitch. A tiny little thing. Окей. Поїхали за площу, а ось. Блін. Вот. Ладно.
Пу-пу-пу-пу-пу. Так, ну я запостив. Все, як це викинути з голови? Я тепер не можу. Я тепер не можу. Чекаємо середу, будемо в середу стрімити Dispatch. Якщо повний блекаут не буде, бо щось якось де. Щось якось де. Я думаю, коротше, зробити якийсь мега-збір на EcoFlow. І якусь нагороду зробити, якщо ми доб'ємо. Чи якийсь огляд від мене. Чи якийсь, коротше, матеріал приколдесний. Ну, коротше, якийсь відос. Чи, можливо, щось, що запропонують люди. Хрін знає. Останнім часом хріновенько звучить мій мікрофон, треба перевірити. Чекаємо середу, будемо в середу стрімити Dispatch. Якщо повний блекаут не буде, бо щось якось де. Та непогано насправді звучить. Непогано насправді. Значить. Історія наступна. Оця от Інез Сучара, якій ми зробили оцю крабову руку, яка кліпається скрізь броню, тому що розрабам було повністю поїбать на те, що NPC носять і як вони взаємодіють. Я не знаю, от чому, сука, от чому така халатність взагалі? Це, ну, блядь, мене заїбало, якщо чесно. 2025, сука, рік. От. Ми робили їй квести. Робили їй квести, ось тут десь було. Ось. Я вбив матріарха раптидонів. Жорсткого, коротше, там, типа, інопланетного. Потім скелетного крабовла, якогось величезний там краб якийсь був. Щоб зробити різні зразки лап оцій типухи. Повернулися, зробили їй, коротше, лапу нову. І ось потім оцей значок говорити, ми з нею говоримо, і вона така: а я знаю, що ось це от на Farfield Ти станцію уронила оцю, от яка була станція, Воксреле станція, вона впала туди. Recap. Recap. Станція туди впала, тому що ми шукаємо чувіху, яка, власне, відповідає за те, що 10 років ми були в кріо... Кібернації... О, господи, кріо... Блядь. Кремації... Ні, блядь, кріо... Заморозці, коротше. І взагалі взірвала станцію, наших вбила союзників і т.д. і т.п. От. І коли ми її вистежували, ми прийшли на базу, де вона була. І вона взірвала ту станцію за собою теж, ну якісь ввела штуки, щоб за нею станція взірвалася. І у нас не було ніяких варіантів зробити щось з цією станцією. Єдине, що можливо було зробити, це просто збігти з неї, що і вона впала на містечко, де був двіжняк. Через те, що я не пройшов якийсь квест на острові, хоча я ходив, як бачите, багато де. Через те, що я там не пробіг, потрапив на північну сторону не так, як задумано по квестах, там, а просто відкривши собі рычаг ось на базі з цього супротивників. Через це станція просто впала на оце містечко, і тепер тут нема ніхрена. І тепер, коли я повиконував завдання оцієї Інез для її руки, після цього вона мені заявляє: ах ти сволота, станція впала на місто через тебе, я про це знаю. І нема варіанту, в якому вона би не послала тебе нахуй. Вона посилає тебе нахуй і валить. Після того, як я зробив їй два квеста, я зробив їй нову руку. Це було там за годину перед відключенням. Зараз взагалі те, що стріми існують, це чудо боже, тому що, ну, типу, як я тайм-менеджмую, щоб, коротше, вони існували, це капець. І тепер я шукав в інтернеті, як розрулити для того, щоб вона не пішла. Є один option для того, щоб вона не пішла, це красномовство 3. Тому я зараз качав собі красномовство 3 до стріма, спеціально апнув собі 8 level. І тепер маю з нею поговорити і має все вийти. Але, власне, дізнаємося, чи вийде, чи ні, тому що наче там потрібна була ще додаткова інформація, чи вона потрібна, чи ні, зараз з'ясуємо. Ось, це важлива, важлива предісторія до того, що зараз буде. Ось, да. Последствия. Ні-ні-ні, пробачте, ну, типу, я сказав, якщо, блін, я роблю квести персонажа, типу, 2 години літаю по всій мапі, а вона потім мені пред'являє за якусь хуйню, яку, типу, я навіть не міг вируліть, це хуйня. Ну, типу, і я сказав, що я дропну гру, якщо, типу, вона піде. Я поресерчив, я вкачав красномовство, якщо зараз вона піде, навіть так, стрім закінчиться, і це буде найвеселіший фінал стрімів, насправді, на XGTV.
От. Чесно кажучи, чи варто грати далі, бо мені на стартовій лоці після двох квестів та знайомства з тіткою Клео геть щось не заходить, бо я вже пройшов першу частину колись, і воно все так нагадує її. Ну, блін, якщо не заходить, якщо грати тягомотно, я завжди кажу, не треба себе пушить, грати, страждати. Єдине грати страждати, чи це якщо якийсь собі поставив челендж, поставив мету, типу пройти, наприклад, там Dark Souls без прокачки, наприклад. Якщо ця ціль поставлена, тоді так, можна постраждати. Ось, але якщо не в кайф грати, навіщо грати? Грати треба в кайф. Ось, тому зараз ми з'ясуємо, який варіант буде у нас тепер.
I know it was you, Commander.
Я знаю, що це були ви, командир.
I know you allowed the relay to fall on Fairfield.
Я знаю, що ви дозволили ретранслятору впасти на Ферфілд, а у мене варіантів немає.
Now, everyone's dead.
Тепер. Ага.
Don't you even feel bad about what you've done? Do you feel anything at all?
Тепер усі мертві, вам навіть не шкода того, що ви зробили, ви взагалі щось відчуваєте? Запитається. Ось. Потрібна інформація не знайдена. От що має бути за інформація? Ну, Красномост отримав качали. Я думав. Окей, плюс інформація. Добре. Тоді зараз ми пересерчимо, пошукаємо, що це за інформація. IRS information. Щас, почекай. Я там із Reddit, із чатом GPT сидів, який мені шукав різні сорси, де це може бути інфа. І так далі. Where to find required info to let ERS stay on squad. Зараз я і в Google вб'ю, і. Рупорупум, пум-пум. Деякі пишуть, що треба закінчити її супутницьку лінію завдання. Я це зробив. Я це зробив. Speech 3 є. Так, треба знайти, де саме ця required info знаходиться. Конкретно. Ось так. На вікі написано: "If Ines move to Farfield and you don't require her, she can die from the impact on the Vox relay crashing in Farfield. If Ines is required and you leave the Vox relay to crash, by default, the dialogue options will result in leaving the party permanently. But if you have speech 3, you can reason with her by lying, she'll stay with the team." Тобто, але вимоги не виконано.
Щось неправильно. Не заповнили ще віки нормально. Коменти є. Inez dies if you don't talk to them in the hall before completing the box station quest. I am begging Obsidian fix this darn companion because for some reason she's not spawning. <laughs> Вона ще й поламана, блядь. Нет. Тут бігає за іншими дівчатами. Та, блядь, просто ні, я заїбався, що я руку їй робив. Вона така бідна страждаля, така, блядь. У мене оце от, блядь, рука, там хтось мені її робив, і там вона вся гниє, і вона хуйово, допоможе, блін, давай, зможеш допомогти. Я такий, ну давай, допоможемо, бігаю по всій мапі, яку руку краще, присобачимо цю руку, ще навик медицини використовуємо, щоб їй там анестезію нормально, блядь. Specific information during your companion quest have a high enough speech. Прекрасно, де це? Вот, Reddit. А, ну тут я був вже. Good news, ну от і це я читав, да, коли ви зробили всі її companion квести, так може всі? Мабуть, не всі. Required info which I don't. Для чела спрацювала. It was a bug if you got early access. Where is this info, блядь? I can't find any info on this either. Да. Треба знайти правильного NPC, котрий дасть тобі квести. А чувіха в лабі дає Інес квести. Да, чуваки, все ще missing info, да. Хуй там. Це такий бред, блядь. Ну, блядь, інфа, скоріш за все, на станції. О, All Quest Google Doc, ніхуя себе таке. Та воно, блядь, overreact, сука, у мене не було варіанти.
А, блядь, це перший Outer Worlds. Та йди нахуй ти. Ой, бля. Повернись до Фарфіл, поговори з Міллер Стритом. Блядь, він здох давно вже. Хендрі Крют. О, господи, Companions Guide. Давай в Companions Guide. Інес. Ну давай Інес. Одразу не можна, третій персонаж, якого можна зарекрутити. Ах. Повертаєтеся після своєї цілі. В неї не буде абілки, тому вона more unique party characters, приколдесна. Щоб отримати її ability, треба оце от квести, блін, доктор, рука. Ну, тут нема деталі про це. Ти бігав, щоб експу заробляти. І бігав, щоб експу заробляти, так. Щоб цей. Піч 3. Треба пройти її комп. Ні, це не то, це не та інфа, вона ж, блядь, шукає на. Ну да, нема ніде більше інфи. Господи, кончений просто цей. Ну що ж, я обіцяв. Я виконую. Кулі. Задоволення, яке я відчуваю, дивлячись на свою роботу, насправді невимовне.
You're sick. Knew it was a mistake running with you. I don't ever want to see you again.
Де вона? А та її вб'ємо нахуй. А, все, вона втекла з корабля. Ну що ж. Дякую за найкоротший стрім на XGTV Live. Ми з вами скоро підрубимо Ninja Gaiden 4. Тому готуйся там, переходь максимально швидко, якщо можеш на геймпаді, тому що я геймпад заберу зараз. Ну, скоро. Ось, sorry. Ну, я б їбав. Ну, типу, я їбав витрачати 2 години, блядь, для того, щоб допомогти персу, щоб він мене потім нахуй послав. Ну, я вважаю, що це неповага до гравця максимальна. Типу, мені похуй, які чойси, якщо я маю якось так, блядь, викаблучуватися, типу, і, ну, типу, окей, якщо б вона сказала мені одразу, якщо вона мені сказала, блядь, оце розйоб, і потім там ми ходимо з нею там, і ще квести її не робимо, але вона така, блін, я дізналася, що це ти, все, я не хочу з тобою більше бути.
І тоді, може, був би варіант, а якщо я тобі допоможу, там, іскупити свою вину, там, руку зробити, там, і, наприклад, це було б на speech 3, окей. Якщо би це було, ну, типу, без варіантів, вона просто ліває, але до виконання її side компаньйонів, типу, теж. Чекай, а чо, а хулі? Чому мене нема? Коротше, все, я видаляю Outer Worlds. Гра видалити. Видалити до Outer Worlds 2. Так, все. Дякую чувакам за шиїшну локалізацію, хоч і шиїшну. Ось. Все. І The Outer Worlds 2 я проходити не буду. Пара-пара-пам. Все. У нас лишається. Тоді зараз я оновлю наш Google документ. Зараз я оновлю наш Google документ, давайте разом це зробимо. Можемо і Silksong подобувати насправді. Why not? Dispatch вже в процесі. Лишилось два епізоди нам. Ми обов'язково його допройдемо. Охуєнна гра, абсолютно. The Worlds, все пройдено. Ну, не пройдено, а, коротше, червоне. Дропнуто. Дропнуто, нахуй. Вот так от. Все. Блін. Unbeatable. А скільки Unbeatable коштує, до речі? Я б Unbeatable пограв би. Мені щось зараз інді якось заходять, не знаю, от я запускаю якісь великі оці от ігри і якось мені не приколдесно. Так почекай, а її нема? Вона не вийшла? 9 грудня. А, її перенесли. Блін, 9 грудня. Ну окей. Тоді. Да. А Кайрн? Кайрн вийшов чи ні? О, є демка, до речі. А, зіткнулися з якимось багом і перенесли Unbeatable. Потім розкажу, що це за гра. Вона сподобається, я думаю, багатьом. Так, Кайрн. Вона взагалі в стімі є. Виключно через ваші вподобання? What the fuck? Що це там, де лазити оце. Є демка, і тепер воно на 26 перенесено. А якого хуя всі перенесені? Ну ладно, йди нахуй. Все, ніхуя не лишається. Добре. Ми можемо з плойки пострімити, але з плойки треба стрімити, коли плойка не зайнята краще. А хоча я все одно геймпад забираю. Да. Так, що у нас ще є? Kingdom Come під питанням. Unbeatable Blue Prince. О, блін, до речі, а давайте Blue Prince спробуємо. У нас же Blue Prince, а ну-ка.
Вона ж в цьому. Вона в цьому. Все, я поставлю качатися. Інсталювати. Тому що мені реально цікаво Blue Prince пограти. Є, кайф. Все. Я не буду забирати геймпад. Допроходь. Я хочу, щоб ти допройшла сюди. Ось. Подивимося, що за Blue Prince. Значить, от, ну, окей. Ми переносимо його сюди тоді. <laughs> Dispatch ми чекаємо. Ninja Gaiden, ну, типу, він і то, і то по геймпасу. Тому. А ну, зараз я десь отак зроблю. А, може, типу? Щоб оця штука була зеленою. Типу, що це знак геймпасу. Ні, чекай, чекай, чекай. Та ну, блядь, чекай. Та ну, а як його. Блядь. О, отак. Так, оп. Та блін, а як? А як так вийшло, що. Ладно. Як це зробити? Знавці Google Доків, знавці цих штук, блядь. Да, нові планети натиснув. Дропаю, о, да, дропаю. <laughs> Дропаю Outer Worlds 2. Ось так ми назвали. <laughs> Перейменували стрім. Сталкер у мене не скачаний, Death Stranding 2 це на плойці. Це вже в процесі. Blue Prince тут не починали. Коротше, треба якось ще, типу, в процесі, під питанням. Game Pass. Поки Game Pass у мене діє оцей пробний, треба використати. І от Ninja Gaiden і цю гру. Ну, нормально. Game Pass, Game Pass. Блять, а як мені тепер зробити так, щоб. Не знаю. Ту-ту-ру-ту-тум. Да, ви можете коментувати цей документ, на нього є посилання в описі. І там можна, типу, вписувати якісь варіанти, що б хотіли. Це да, це пізніше. Да, от, власне, всі плани. Тоді Blue Prince скачається. Blue Prince скачається, 27%, да, він швидко скачається, 5 гігів. Пограємо в Blue Prince. The Outer Worlds дропнуто, блять. Ну, тепер 100% огляду на The Outer Worlds 2 не буде. <laughs> Тому що, блять. Ну, от, о як. Отак от. Все, вже дати виходи не потрібно. Ninja Gaiden Blue Prince треба десь якось, типу. Може, отак першу букву зелену. Блять, ні. Давай так от.
Отак. Да, як Blue Prince. Тихо. Ага. Ну, в цілому все, це все, що я хочу до кінця року зробити. Ну, Ghost of Yotei ще треба, ну, не тільки летсплей, а проходження на 100, оце от в процесі. Kingdom Come 2 під питанням. Ну, отак от. Все, будемо зараз, коротше, стартувати Blue Prince окремим стрімом. Зараз я його створю для того, щоб вас перекинути туди. Ну, отак, найкоротший стрім на каналі. Ну, а хулі, от така от. От така от фігатінь, от така от фігатінь. Давайте, блін, треба все перероблювати. Сука, це так зайобно кожного. Ладно, зайдете наново, не буду вас перекидувати. Все, всім па-па.